І так, дане відео знімаю з-за того, що ця трилогія вже триває годин шість. Е, пошук витоку в чіллері. Він розібраний від слова повністю. Намилений. Все, що можна, вже зроблено. Іспаритель вже перевірено, брудний. Проте цілий на диво. А я так думав, що це він. А, навіть уже й краска була. Краски було заправлено десь грам триста. Вон пробник для розуміння. У Ф ліхтарик. Ось показники на манометрі. І ще добиваю. Давлю його вже до побєдного, щоб, так домовити, стовідсотково дізнатися, звідки ноги ростуть. Вже все, все, все просто, що можливо, вже все перевірено. Навіть манометри, то єсть ковпачки не зриває ніде нічого, капіляри всі цілі, всі стики з'єднані цілі. Уже куди далі копати, взагалі не знаю. Навіть ремонтні пайки також перевіряв, тому що він вже ремонтований. Все ціле. Шукаємо. І так, тридцять чотири бара добираю далі. Все одно тут вже тридцять п'ять зашквар. Все одно нічого не чути, не видно. Ребята, вот и конец эпопеи. тридцать три восемьдесят пять. Блин, установка вся розобрана, все перепровірено. Ну, коротше, екшен. Все перелопатив, це вже милив, це ультрафіолетом шукав. Ну, коротше, екшен. Просто шість годин. шість годин непосильної роботи. <clears throat> Залито краску, ультрафіолетовий ліхтарик, піна. Ну, коротше, вже все, все, що міг, все зробив, уже прям, прям не знаю, куди копати. І тут, щас, увага, це треба бачити. Тунь.
От таке маленьке пятнишко. Сейчас спробую. От таке маленьке ультрафіолет... Ну, маленьке пятнишко з фарби. Ось воно. Сейчас покажу, як фарба світить. Спеціально пробник такий легенький. Так. І ось отаке маленьке пятнишко з фарби. Ладно, не, спу... не суть. А суть заключається в наступному. Машини працюють, нічого не чути в свою чергу. А ось в чому суть. Тріщина прямо по корпусу. Це капець. Якість компресора Daikin. І так, система вакуум тримає. Систему зібрано. Все чітко. Сантехніку будуть збирати. Місцеві, система не запущена. Е, так як це також будуть робити місцеві пусконаладчики. Це все запаяно. Прекрасно. Не травить, перевірено. В балоні дев'ять і п'ять. Ну, це вся система з попередніх відео. Наявність в балоні фреона. Це, щоб ви розуміли, манометр другий круг зробив. І, в принципі, відкриваю. Заказчик сказав три кілограма. Система. Того три кілограма ми і заправляємо. Полетели. Итак, останній епізод. Рівно три кілограма, плюс-мінус. Тиск. Все круто.